Вишитий рушник в Україні посідає особливе місце. Це святиня нашого народу, наш родовід і пам'ять, символ добра та любові. Рушник у свідомості українського народу наділявся широким спектром знакових властивостей, і саме тому він є значним, непересічним явищем духовної культури, будучи етнічним, культурним символом України. Скільки всіх рушників в Україні, не злічити нікому повік, тільки цей наш рушник, він єдиний, поєднав схід і захід навік. Сотні голок його вишивали берегинь українських жінок, стоголосої пісні співали, вишивали калини вінок. Тож ми горді за тебе, Вкраїно, цей рушник – це безмежна любов. І серця наші б'ють воєдино, наче срібні дзвони церков. Простягнися ж, рушник, до вкраїнців, в найглухіші куточки землі. Хай народ прокричить: ми єдині, сила й міць, обереги твої. 24 лютого 2022 року змінило життя українського народу. Росія розпочала масштабне вторгнення в Україну по всій довжині спільного кордону із території Білорусі, яке принесло кровопролиття та перекреслило мрії багатьох молодих українців. Чимало юнаків і дівчат пішли добровольцями до війська, щоб зі зброєю в руках захищати свою країну. Сьогодні питання української самоідентичності стоїть як ніколи гостро. Українці об'єднуються, демонструючи свій патріотизм та активно концентруючи всю увагу на власній культурі, мові та історії. Україна – це держава зі славним, величним і водночас трагічним минулим і страшним сьогоденням. Утім, варто пам'ятати, що ми – голос своєї держави і творці її майбутнього. Тому у цей непростий час і народилася ідея створення культурно-мистецького проєкту «Рушник єдності», метою якого є об'єднати всіх, хто душею і серцем люблять Україну і все українське, патріотів України, об'єднання відеорушником з урахуванням елементів вишивки ХХ століття кожного регіону держави.
Оргкомітет проєкту за згодою очолює Людмила Лисенко, мистецтвознавець, заслужений журналіст України, відома телеведуча, лауреат премії Лесі Українки «Одержимість», володар титулу «Жінка ХХ сторіччя». Результатом роботи над проєктом є мультимедійна карта України, яка складається з вишитих пазлів регіонів держави, а також плейліст відеоматеріалів, які були надіслані з різних куточків України. Авторами відео є здобувачі освіти, науково-педагогічні та педагогічні працівники 46 закладів вищої та фахової передвищої освіти з 20 областей України. Тож розпочинаємо свою подорож мультимедійною картою України. Смарагд заквітчаних лугів, блакить озер та річок, зелень лісів – все це північна та центральна Україна. Рушники на Вінниччині вишивали традиційним хрестиком, низзю, штапівкою, розписом, настиланням, а також застосовували мережку. Кольорова гамма доволі широка. Тут застосовують темно-жовтий, чорний, вишневий, червоний та невеликі елементи зеленого. Люблять колір стиглого жита, який поєднується в одному виробі разом з чорним. Сам по собі чорний колір також дуже популярний. Іноді його поєднували з темно-вишневим або червоно-чорним. Також додавали жовтий і зелений. Домінантною є вишивка чорними і синіми нитками. Дуже гарною є вишивка білим по білому, яка відрізняється різноманітними техніками. Це солов'їні вічка, зерновий вивід, довбанка. Найпоширеніші геометричні фігури – квадрати, у яких поєднували кілька кольорів. На Вінниччині найбільшої популярності набула вишивка з рослинним орнаментом. В роботах подільських майстринь дуже часто можна було зустріти такі мотиви орнаментів, як реп'яхи, соняшники, горицвіт, чорнобривці, голуби, зозульки, калина, дуб, мак. У сучасній вишивці трапляється і давній символ – дерево життя, який здебільшого зосереджується стилізовано у формі листя або гілок. Житомирщині притаманні дрібний хрестик та занизування, переважали мотиви розетки або повтор простих узорів, ліній, восьмикутників, ромбів, зірок. Переважні кольори – червоний із чорним, вишивкою вкривали увесь рушник.
Рушники Черкащини виконувалися техніками вільного малювання. Це рушниковий і тамбурний шви, полтавська та художня гладь. Орнамент виконують не шляхом лічби ниток на тканині, а за попереднім нанесенням на полотно малюнка, який потім вишивають. У Черкаському регіоні він традиційно мав компактнішу композицію. Контур малюнка, найчастіше дерево, квітки, обводиться стебловим швом, а площини зображення пелюсток, листя, птахів, мотив шахматка і риб'яча луска вишивають рушниковим заповненням. У Черкаській області переважали рослинні та геометричні схеми, які вишивались червоними нитками. На Київщині переважали візерунки рослин: грона винограду, хміль, калина та коралово-червоний, білий, чорні кольори. Наприкінці 19 та початку 20 століть на Київщині побутували рушники, вишиті заполоччю або гарусом червоного кольору із можливим вкрапленням інших кольорів, основу композиції яких становило так зване світове дерево. Такі рушники мали ширину 40-50 см і довжину близько 2 метрів. Вишиванню передувало нанесення контурів майбутнього орнаменту на полотно. Далі вони повторювалися вишивкою двосторонньою штапівкою, і простір орнаментальних мотивів заповнювався рушниковими швами. На території Київської області разом з червоним використовувалося вкраплення синього, чорного. Поряд із деревом розміщувалися зображення птахів, голубів, півнів. Відомими на території Київської області та за її межами були переяславські, богуславські та поліські рушники. Однак вони демонструють здебільшого ткацькі традиції українців. Для поліських та богуславських характерним було використання геометричних мотивів, а для переяславських – рослинних та рослинно-геометризованих. Найхарактернішими для Чернігівщини є звані рушники на смугах ткані. Смуги на них бувають червоно-білі, різної ширини і по-різному скомбіновані в окремі групи, які ритмічно чергуються між собою. Ареал їхнього поширення переважно центральна Чернігівщина та її південно-східні райони – Чернігівський, Куликівський, Борзнянський, Ніжинський, Носівський, Бобровицький, Козелецький, Остерський, Ічнянський.
У Чернігівській області вишивали надзвичайно дрібним хрестиком, часто з бісером. Орнаменти рослинні та абстрактні. Найпоширеніші нитки білі, до них додавали дрібні кольорові елементи. У другій половині 19 століття поширився тип тканого рушника з рослинно-геометричним орнаментом, закомпонованим широкими горизонтальними смугами. Такі смуги могли бути різними, ширшими і вужчими, обрамленими зовсім вузенькими пасмушками або й без них. У таких тканих геометричних орнаментах легко впізнаються вишивані хрестикові узори, що стали дуже популярними саме в цей період, тобто наявне творче перелицювання, техніку вишивання переведено у ткання. Рушники Кіровоградщини мають рослинний орнамент. Це квіти, вишиті червоно-чорними нитками. Дуже цінними є рушники із датуванням. Наприклад, один із найстаріших – це рушник 1914 року із села Кримки Олександрівського району. Він вишитий червоно-чорним орнаментом, на ньому є квіти та колоски. Також є рушники, які мають вкраплення помаранчевого, зеленого та жовто-гарячого. Щодо орнаментів, то часто вишивали грона винограду, у яких навіть зображали блиск ягід. Особливо цінні рушники вишиті художньою гладдю – це вазони і різноманітні квіти. На Полтавщині найчастіше вишивали гладдю, білими нитками. Часто можна було зустріти на полтавській вишивці сірі та червоні кольори. Орнаменти по контуру обшивали чорним кольором. Полтавські рушники різноманітні та славляться своєю унікальністю. Декому рушник передається із покоління у покоління, а дехто зробив своїй доньці чи сину подарунок на весілля, та ця тканина збагачена чистою щирістю та коханням. Можливо, хтось втратив рідну людину та свої емоції вклав у той клаптик, який буде заспокоювати та нагадувати найрідніші моменти. Вишитий рушник раніше увінчували різноманітною символікою: восьмикутною зіркою, як символом сонця, пуп'янками квітів, як символом продовження роду, калиною та виноградом. Ще одним народним звичаєм було те, що на весілля зображували два дерева, які потім, коли народжувалася малеча, перетворювалися в одне, і так для кожного нового члена сім'ї.
Потім це полотно передається, і так створювалось дерево роду, яке збагачувалося з кожним поколінням. Кролевецькі рушники Сумщини приваблюють урочистою святковістю, красою та монументальністю візерунків, що яскріють червоним кольором на білому тлі. Тому сьогодні їх широко використовують. Починаючи з перших виробів, їх творці закладали в них глибокий смисл. Зображення на полотні – своєрідне звертання, закодована інформація про світобудову, космос, повсякденне життя. При цьому простежуються цікаві закономірності. Кролевецькі рушники, хоч і мають спільне з подібними виробами інших регіонів України, все ж таки вирізняються власною ритмікою узорів, багатством орнаментів, самобутністю форм. Усе це в комплексі дає змогу виділити їх в окрему стильову групу. Кожна епоха наклала свій неповторний відбиток на характер зображення. Як вважають деякі дослідники, орнамент кролевецьких тканих виробів несе в собі інформацію з дохристиянських часів. Здебільшого це солярні знаки, квіти, дерева. Стилізовані зображення птахів і дерев, квадрати і ромби, пов'язані з давними обрядами слов'ян. Одним з головних героїв є півник, який, на думку наших предків, допомагав людині боротися проти злих сил. Часто зображувалося дерево життя, берегиня, світове дерево, міфологічний образ, притаманний світовій культурі. Одне слово, набір зображень настільки багатий, що науковці сформували окремі розділи малюнків і орнаментів. На Дніпропетровщині рушники вишивали гладдю, лиштвою, хрестиком, прикрашали вирізуванням, мережкою та мереживом. Нитки для вишивки фарбували природними барвниками, які виготовляли з коріння, листя, ягід, трави. Для закріплення кольору нитки запікали в житньому тісті. Геометричні орнаменти виконували техніками, пов'язаними з лічбою ниток, набируванням, низзю, закидуванням, лічильною гладдю, качалочкою. Стрімкий біг по полотну рослинних орнаментів не зупиняли рушниковий і тамбурний шви. Рослинні орнаменти, вишиті полтавською двосторонньою гладдю, вільно стелились по тканині. Східна Україна – вугільна перлина України. Природа тут своєрідна і неповторна. Крейдяні балки чергуються з родючими чорноземними долинами. А ще мальовничий і благодатний край, в якому проживають волелюбні українські козаки та селяни-переселенці. На Харківщині застосовували хрестики та напівхрестики, виконані грубими нитками, що додавало об'єму. Використовували різноколірні орнаменти різних мотивів.
Характерний для Харківської губернії мотив вишивки – дерево життя. Під мотивом дерева знаходився або зігзагоподібний орнамент, що символізував підземну воду, або квіти, перевернуті голівками донизу, котрі символізували підземний світ. На Донеччині часто можна було зустріти мережку та вирізування. Для візерунків характерна і легкість, в яких багато сонця і повітря. Тло вишивок зашивається частково, а не повністю, як у горянок Карпат. Орнаменти вишивок яскраві, червоно-чорні на світлому, білому тлі. В них більше червоного, ніж чорного. Гамма кольорів тепла. Останнім часом набула розвитку художня гладь зі своєю веселковою гаммою. У середині ХХ століття спостерігався сплеск вишивки всіма основними техніками, окрім яворівки і низинки, які притаманні західним регіонам України. Здебільшого рушники вишивали малим косим хрестом. Водночас на них були візерунки, виконані подвійним великим хрестом. Часто зустрічався підман – одноколірна розкидана вишивка. На рушниках донецьких майстрів широкого розповсюдження набула орнаментація з пишних рослинних форм: гілки з квітами, що складені у букет, дерево-квітка, вазон-квітка, форми якого різні за своїми абрисами. Багато птахів на наших рушниках. На Луганщині вишиті рушники були схожими на полтавські. Переважали схеми рослин та геометричні фігури. Особливістю луганських вишивок є поліхромні візерунки, виконані хрестиком, грубою ниткою, завдяки чому створюється враження рельєфності. Традиційним є поєднання різних за фактурою ниток, що також додає рельєфності візерунку. Тут здавна вишивали хрестом і гладдю. Край фруктових садів, озимої пшениці, рису, кукурудзи та соняшнику, а ще безкрає блакитне море, що заворожує своїми прибоями. Все це Південна Україна. У південних районах України техніка вишивання має багато спільного з вишивкою центральних областей, але їй властиві і цілком своєрідні поліхромні орнаменти, які виконують півхрестиком чи хрестиком. У Криму на вишитих рушниках найчастіше можна було зустріти квіткові мотиви. Вишивка тут значно відрізнялась від решти країни. Кожна квітка на вишивці мала своє значення. Жіноча, вигнута гілка – мінливість і розвиток. Чоловіче дерево – стійкість і сила. Гвоздика Символ літніх людей. Важливими тут є контрасти. Вони часто використовують квітчасті орнаменти з ніжними кольорами, правильно підбираючи кожну квітку. Тюльпани символізують молодих хлопчаків, а троянди – жінок. Є також символ марам, який досить часто зустрічається на вишивці і орнаментах. Це дерево життя. На Одещині вишивали хрестиком геометричні та рослинні орнаменти червоними, чорними, синіми та жовтими нитками. На одеську вишивку мали вплив східноподільський, молдовський та румунські способи декорування. Поширеними тут були чорні геометричні мотиви. Уставкова вишивка у вигляді композицій з двох чи чотирьох рядів, доповнених жовтими або червоними смугами. Часто використовувались мотиви церковної корони, хреста та двоголового орла. Одеська вишивка кольорова. На Херсонщині вишивали рослинні, квіткові та тваринні орнаменти, переважаючи колір чорний, хоча часто вишивали і білим по білому. Одна із найпоширеніших ідеограм – світове дерево. Це образ прародительки, матері землі. Частими були також символічні зображення тварин – зозулі, півня, коня, оленя. На Запоріжжі любили вишивати квіти та калину, а переважаючим кольором був червоний із вкрапленням чорного. Використовували всі основні геометричні фігури та їх поєднання. Кола – символи сонця, всередині яких розміщуються розетки, складені з ромбів. Ромби можуть бути однією фігурою та поділені на частини, також з крапками посередині. На Миколаївщині використовували червоні, чорні, сірі та блакитні кольори, сильно стилізовані рослинні мотиви. Це сосонки, дубове листя і шишки хмелю, різноманітні квіти та квітучі гілки. Цікаво, що такий елемент, як лінія, використовувався як розмежувальний компонент вишивки і був символом землі або межі між добром і злом. Не менш популярними були зооморфні мотиви. Західна Україна. Край, відомий мальовничими горами, медоборами, своєрідною природною красою та цілющими водами. Земля рідкісних рослин і древніх міст. Рушник Закарпаття – унікальне явище української матеріальної та духовної культури, що поєднує в собі декоративність і глибокий символічний зміст.
З орнаментом його вишивок пов'язані образи добра, краси, захисту від усього злого в житті. На Закарпатті вишивку виконували як кольоровими нитками, переважно червоними та чорними, так і білими по білому. Вишивали зигзагоподібні форми, так звані каракулі, своєрідний орнамент того регіону. Таємничі візерунки, барвисті хрестики, дивовижні орнаменти. За кожним з них висока мудрість, духовне багатство закарпатців та зв'язок поколінь, який не переривається віками. Їх передають з роду в рід, зберігають як безцінну реліквію. На Львівщині переважали геометричні орнаменти, місце між елементами якого залишали незаповненим для об'ємного вигляду візерунка. Рушник – прямокутний шмат лляного чи конопляного полотна, що має на кінцях, а часто й на всьому полотні, різноманітні вишиті або виткані композиції, які відображають світогляд та звичай предків, а також несуть інформацію про добро, достаток, здоров'я і є символом матеріальної культури слов'ян, важливою складовою обрядів та ритуалів. На Волині полюбляли строгі та чіткі геометричні візерунки, хоча на півдні області рослинні орнаменти. Вишитий рушник – це класика української народної культури. Це важливі віхи у житті кожного українця. Волинський рушник вражає розкішним рослинним орнаментом та вишиттям в техніці гладь і хрестик. Досліджуючи вишивальні традиції, найпоширенішим типом орнаменту, що зустрічається на цих рушниках, є рослинний. Із розмаїття провідних рослинних мотивів виділяються квіти. Рослинні, особливо квіткові узори, є найбільш близькими до природи та широко використані на рушниках. Часто є вишита ружа, листок і пуп'янок, що складають цілісну систему триєдності. Окрім орнаментів, характерними для значної кількості рушників є надписи, різноманітні підписи, як словесні, так і цифрові. В Івано-Франківщині використовували найрізноманітні орнаменти та кольори ниток. Тому вишиті рушники цієї області вважалися одними з найяскравіших та красивіших. Рушники прикрашалися чіткими геометричними фігурами, які часто з'єднуються в одну широку лінію, утворюючи динамічний орнамент. Старовинними місцевими техніками є колення і кручення, які є досить складними у виконанні. На Тернопільщині вишивали густими стібками, що надавало орнаментам рельєфу.
Характерними елементами узорів Бережанщини є так звані долоньки. Переважаючими можна назвати такі техніки: низинка, хрестик, бісер, стеклярус, мережка, гаптування, змережування, набирування верхоплутом, лічильна гладь, плетінка зернового виводу, виколювання, вирізування прутиком, нанизування штапівкою, стебловий шов, ретязь. Наприкінці 20-х років у деяких селах Бережанського району стали модними невеликі за розмірами декоративні рушнички з двох вузьких полотнищ, які скріплювали у верхній частині кількома стібами. Зшиту частину рушника вгорі призбирували у квітку, а вільні довгі кінці викладали довкола ікони, віконниці чи портрета. Вишивкою прикрашали всю поверхню рушника. У вишивках регіону зустрічається в основному геометричний орнамент з мотивом ромб, хрест, дерево. На Рівненщині вишивали переважно білими нитками. Рушник вишивали технікою хрестик лляними нитками червоно-чорних кольорів, які контрастно виділяються на білому полотні. Ці два кольори характерні для Рівненщини: червоний то любов, а чорний то журба. Рушники мають зооморфні рослинні та геометричні мотиви. У центрі рушника домінує вазон, який уособлює ідею родючості. Це один із найдавніших та широко розповсюджених мотивів української вишивки. З лівого та правого боків вазону вишиті півні. Це солярний птах, який символізує сонце, світло, перемогу добра над злом. Мотиви півнів притаманні рушникам Рівненщини. На Хмельниччині краї рушника вишивали хрестиком із грубих чорних ниток. Рідко можна було зустріти інші кольори на вишивці. В орнаментах подільських вишивок переважає один колір – чорний з великим або меншим украпленням червоного, синього, жовтого або зеленого. Найпоширеніші одноколірні червоні або чорні вишивки, рідше дво- і триколірні. Для Хмельниччини характерною була техніка вирізування. Геометричний орнамент із простих прямих, скісних, ламаних, зубчатих ліній. Строго геометрична низь. На Чернівеччині використовували техніку хрестика, гладі та крученого шва. Часто зустрічались квіткові орнаменти. Хоча переважним були чорні та бордові кольори. Зооморфні мотиви вишивали білою гладдю чи дрібним хрестом, штапівкою, крученим швом. Використовували навіть срібні та золоті нитки, шовк, вовну. Характерна вишивка Заставнівського району – це поперечні смуги.
Дві, сім дрібних геометричних елементів. Поширені жовті та світло-зелені кольори. У Кіцманському районі вишивали досить великі рослинні візерунки, зокрема букети руж. Зустрічалися також птахи. Рушник. Він пройшов крізь віки. Він і нині символізує чистоту почуттів, глибину безмежної любови до своїх дітей, до всіх, хто не черствіє душею. Він щедро простелений близьким і далеким друзям, гостям. Нехай цей символ ще довго живе в наших оселях, як ознака великої любові та незрадливості. Нехай на наших рушниках буде побільше сонця, квітів і щастя. Перегортаю білі рушники, що хліб вкривали, і дитя в колисці, що старостів чекали на святки, розшиті маками, заквітчені, барвисті, вже доля весни правнукам кує, а хміль з калиною на полотні не в'яне. Як добре, що у мого народу є рушник весільний і рушник прощальний. Благословенна будь на всі віки найперша жінка, що нашила квіти. Душа мого народу, рушники, барвінками і мальвами зігріта.